Всім привіт! Вечір у нас, сонечко зайшло, і, надіюсь, вдасться мені впіймати, передати всю красу кольору квітів цієї прекрасної пеларгонії. Це Грація Серце Рубіна. Сорт української селекції. Поселилась вона в моїй колекції на початку двадцять третього року, тобто цьому конкретному кущику десь приблизно два з половиною рочки. Я її багато різала на живці, тобто, можна сказати, що формувала. Цей сорт, так, йому потрібне формування, але достатньо буде однієї прищіпки. Якщо ви не вирощуєте живці на продаж, то однієї прищіпки або максимум двох буде цілком достатньо для цієї красуні. А горщик у мене три з половиною літри, приблизно в такому об'ємі вона в мене завжди і росла, оці ось два з половиною роки. Лише замінювала їй субстрат кожної весни, тобто, щоб свіженький був, та й все. Висота кущика, ну, десь до, ну, не знаю навіть, якщо взяти від горщика до листочків, ну, десь двадцять п'ять сантиметрів поки що, але може бути трошки крупнішою. Це стандарт. За рахунок того, що я її дуже багато різала, обрізала, вона в мене невелика. Коли кущик був молоденький, вона була значно вищою, проте і шапки в неї були набагато-набагато більші. Їх зазвичай не так ось багато, як зараз, але вони були крупніші, от саме молодого кущика. З часом, з обрізками, кущик старіє, в нього стає більше точок росту, і вона видає більше суцвіть, але ці суцвіття зазвичай мілкіші, ніж на молодому кущику. Квіти дуже гарного червоного чистого кольору. От прямо такого, знаєте, чистого, без домішок бордового. Крім того, ці квіти мають таке, наче бархатисте напилення, тобто вони дуже такі, ну, дуже святкові, дуже гарні квіточки. Ну, я думаю, що не передасть бархатистості тієї, звісно, камера. Ну, це просто потрібно бачити вживу. Дуже-дуже гарно виглядає. Цікава форма квітів, вона наче такі ось невеликі келихи. Такі ось, тобто вони не розкриваються, такі ось такі келихи залишаються, закручені. І разом оце ось суцвіття з цих келихів формує наче таку каракулеву шапочку, знаєте, такі завитушки, наче каракуля. Дуже гарно, дуже так цікаво це виглядає. І коли хтось показує фотографію, ну, одразу можна впізнати, що це саме один, вірніше, саме Грація Серце Рубіна, тобто саме цей сорт. А ви, я думаю, знаєте, що для мене це найголовніше, щоб сорт був не подібний ні на який інший. Це його така <laughs> автентичність, своєрідність, а мене найбільше приваблює взагалі в сортах пеларгоній. Також сорт відцвітає.
Повністю просто засушує квіточки, вони насиплюються, ось саме перше суцвіття. Повністю, повністю висихає, ви собі його прибираєте або лишаєте, хто як уже любить. Я така, <laughs> знаєте, хазяйка, що не завжди за всім встигаю, але все-таки не сипле, не мусорить, тобто все-все чудово. Має таку ось темний, має такий темно-зелений листочок сорт. Дуже гарний, такий пухнастий, опушений. Дуже так все теж в ньому гармонійно. Оце темно, темно-зелені оці ось листочки і червоні такі яскраві, насичено червоні шапочки, такі бархатисте напилення. Сорт, знаєте, виглядає, як то кажуть, дорого-багато. Отак ось приблизно можу охарактеризувати цю красуню. Дуже подобається. Ну, я думаю, не дарма, знаєте, я деякі сорти і сезон не тримаю, а деякі ось уже практично з того часу, коли я тільки почала займатися пеларгоніями, вони в моїй колекції і її не покидають. Дуже рекомендую, в догляді абсолютно простенька, зональна, якщо я не казала, пеларгонія. Кому цікаво щодо вкорінення і тому подібне, дуже гарно просто вкоріняється, швидко росте, іноді потребує прищіпки, живчик, але якщо хороше гарне освітлення, то навіть і без формування може гарненько сформуватись. Для цвітіння ніяких холодних зимівель і тому подібне не потребує, нічого такого. Прекрасно буде квітнути як на віконечку, на балкончику, так і на вулиці. Грація Серце Рубіна.